Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в Walmart і подивимося з вами взагалі на ціни, що там є, що я буду купувати і які там є ціни. Підписуйтесь на канал, а ми вже з малими переходимо дорогу, бо тут такий рух, коротше, що нам треба переходити дорогу. Їздять біля Walmart як хочуть, так і їздять, тому треба було зупинитись на хвильку і подивитись. Так, почекай, щоб ми вхід. О, отут у нас вхід. Зараз ми з вами зайдемо, візьмемо тачку. Я люблю брати малу, тому що в неї менше влазить. І, значить, ми з вами розвертаємося і чалапаємо у сам Walmart. Ось так от ми з вами і чалапаємо. Як ви бачите, все вже для Крісмасу, дуже багато всяких штук для Крісмасу. По 2,50, 2,49, і там дуже-дуже багато всяких класних. Все-все-все абсолютно на Christmas. Тому що вже навіть і подарунки можна пакувати. Між іншим, Неспресо коштує 89 доларів. Ось така машинка. Кажуть, що вона досить непогана. Так, йдемо з вами на овочі. Мені треба огірки, помідори сьогодні. Долар 44. Ось такий огірочок. Дивіться, ось такий. Ми вибираємо з вами, щоб він був не м'який. І беремо пару штук обов'язково. Так, кинули. Цибулька в мене є. Так, це гранати. Гранати в нас по 3,44. Я так розумію, що за pound, не за кілограм. Обов'язково візьмемо з вами перець. Він 4,44 за 3 штуки. Але з цим перцем є нюанси. Треба вибирати, щоб він був не порчений. Ми вже не один раз це перевіряли. Треба вибирати, щоб він був не порчений. Ось зараз тут ще візьмемо помідорки. Попросимо зараз помідорки взяти. Зараз так, нам працівник сказав, що ми взяли ось тут з ящиків, ми взяли, коштує 2,98 за pound. 97 центів за капусточку, ось такі вони гарненькі. Є великі, є невеликі. Я вже одну взяла, 97 центів за pound, це скільки там, практично 2 долари. Так, одна в мене є капусточка, я ще її не зварила. Тепер ми з вами подивимося на інші продукти, підемо в м'ясо, подивимося. Пішли, подивимося з вами в м'ясо, тому що це досить одна з... О, бачите, Christmas. Всюди Christmas. Всюди Christmas. Так, йдемо з вами дивитися. Дивіться, дуже часто буває таке, що є щось на розпродажі. Скажімо, воно коштує 10 доларів, а може бути на розпродажі за 5 доларів тунець. В принципі, мені дуже подобається з тунцю супчик. То я візьму малим, зварю супчик. 5 доларів тунець. І срок Срок абсолютно адекватний. Беремо. Чому ні? Абсолютно. Я беру, вже я в своєму телеграм-каналі вже вам розказувала, беру, значить, без антибіотиків обов'язково, тому що, ну, якби для мене це важливо. Значить, ціна у нас, я вам не сказала, 9,98 за кілограм. Йдемо далі. Значить, є звичайна, а я вам ще лосось не показала. Дивіться, лосось коштує у Walmart, sorry, excuse me, в Walmart коштує за пів кілограми 21 долар. Але є ціни в Атлантику, можна купити трохи навіть дешевше, там за 30. Мені треба кішці купити філешки. Дивіться, тут є такий прикол, що 12,94, бачите, ціна фіксована, але вага різна. Тому тут можна спокійно вибирати трохи більшу вагу. Дивіться, там 700 грамів, 750, а тут 919 може бути. А тут ми з вами подивимося, наприклад, 914. Тут візьмемо ось цей за 900, а тут 800 грамів. Тому є ось такий прикол, що можна і отак брати. Тобто ми взяли і зараз з вами ще біжимо далі, подивимося. Так, ось ми ще візьмемо помідори по $1.92 за pound, 4 долари за кілограм. Я візьму ще один пакунок, тому що помідори ми їмо дуже гарно і дуже багато. Там ще з цієї сторони по 33 центи навіть банани сьогодні. Тому якось так. Цибулька в нас є трохи. Мені здається, що я зібрала цибулю, але вона могла закінчитися. Тому я беру пару штук, 5,45 за кілограм і 2,47, бачите, беру дві штуки за pound. Ось що ми тільки що взяли. Так, і найважливіше, що ми зараз беремо ще, це одне з моїх улюблених, тому що ви вже знаєте, що я знаходжуся на, скажімо, позмінювала повністю свій раціон, і тепер, ось бачите, бувають ось такі знижки, що дійсно дуже вигідно брати. Значить, будь-які продукти, в принципі, вони бувають, але треба ж, звичайно, перевіряти на свіжість. Значить, траву, як я кажу, траву, салат, я завжди перегортаю, так подивлюся, його ціна 6,97 за ось таке коритце. Ось, бачите, якщо маленька, то 4,47. Соуси я ніколи не беру, але просто покажу вам, скажімо, там для Цезарю 5,97 коштує заправка. Вони смачні, колись я їх їла і вони були досить-досить смачні. А отут є навіть coleslaw вже, але я сьогодні порізала капусточку, тому не беру. Так, давайте з вами подивимося на ціни на макарони, спагетті 900 грам, правильно я розумію? Да, мені здається, тут велика пачка, да, 900 грам, вона коштує 2 долари.
Це бренд Walmart. Бачите, тут скільки? Теж 900 грам. Це такі коштують там 2 долари, ну, долар 97. Ми шукаємо ракушки, тому що мої малі дуже люблять ракушки. Я люблю фузілі, але візьму фузіліки ці, тому що малі їх їдять, то я їх візьму 2 долари. Ось такі є, звичайно, різні види, різні, ось, бачите, долар 27 навіть такі. Але щось немає ракушок. Ракушки тут дуже непопулярні. Ну, давайте подивимось. А, ні, я знайшла ракушки, дивіться. І вони коштують долар 77. Беру одразу дві пачки, тому що мої малі їх дуже-дуже люблять. Ось тут навіть є цільнозернові макарони, вони не такі дорогі, вони коштують 2,97 за пачку. Баріла мені теж подобаються, але в них немає ось цих ракушок. Прикол в тому, що я би брала і ці, тож Баріла коштує 2,44. Ось такі коштують долар 97, в принципі, абсолютно адекватні ціни. Я дуже люблю ось ці соуси. Класні вони дуже. Тут у них вибір дуже сильно великий соусів, які хочете. Я більше люблю саме соуси, ніж томатні пасти. Так, дивіться, ось тут піца соус, маленька упаковка коштує 97 центів.
That should be here. See tomato paste. But we don't have. Yeah. Yeah, we don't have.
Значить, томатний соус, він дуже смачний, між іншим, волмартовський, долар 87. І ось цей з паста соус смачний.
Yeah, we don't have.
Цей соус, він іде, це з garlic ом, з цим, з чесником. І ось цей соус з базиліком. Він дуже-дуже реально смачний. Коштує аж долар 87. Я зараз хіба одну таку баночку ще візьму. В мене є ще декілька в запасі, але я ось малий мій ще бере. Нікось, отакий бере. Отакий. Все, ми, коротше, взяли, і він, в принципі, 2 долари коштують такі соуси. Так, і ще з консерв я беру ось такі, значить, бобові. Зараз вже досить довго є акція за 4 штуки 5 доларів. Дуже класні. І я беру той, що не додана сіль. Ось такий. Там 4 види. Дуже, дуже прикольно додавати взагалі до всього. А ось чечевіця, ось тут коштує 2,97. Ну, тут 2,97. В принципі, абсолютно адекватні ціни. Бачите, різні можна собі вибрати будь-який мікс з 4. Класний, мені ось цей подобається, саме там, де не додана сіль. От такі. Так що ми йдемо зараз ще в молочку. Ціни на кускус мої малі таке люблять, 4,37 коштує медіум. Є ще, звичайно, кускус ось такий, як Такими більшими, він коштує 5 доларів. Я дуже люблю ось цей brown rice брати, і він коштує 4,67 і 3,27 коштує кілограм. Тут 2 кілограми, тут 2 кілограми рису. Це саме brown, він більш корисніший, ніж просто білий. Як звичайно, в магазинах, в канадських, американських є дуже великий вибір вже готових, ось цих там з чеддером, ще з чимось таких, там де дуже-дуже багато доданого цукру. Я таке, якщо чесно, не беру, тому що, ну, я не малим не беру, не сама не люблю, тому я не знаю, якщо комусь цікаво, то в середньому такі штуки коштують за 3 штуки 5 доларів, то вони, ну, дешеві, в принципі. Дійшли з вами до холодильників, і в Walmart, в принципі, в усіх магазинах дуже багато ось таких вже готових всяких штук, там стріпсів або там нагетсів, і вони коштують 5,97 канадських доларів, 9,98 за стріпси, там за 1,5 кілограми. Вони, в принципі, досить непогані. Я навіть колись брала, але зараз я ж кажу, що я найбільш намагаюся більш правильно харчуватися, тому я ось ці Jane's, вони досить смачні, вони 15 доларів коштують. Spicy, бачите, навіть є. Тобто, в принципі, десь в середньому від 6 доларів до 15 різних виробників можна собі знайти, навіть халал є. Я намагаюся брати, або якщо беру, то без антибіотиків, такі, знаєте, максимально натуральні. Це якщо вже ліньки готувати. Але ціни абсолютно ось такі. Не так вони вже і, в принципі, і дорогі. Ось бачите, повністю приготовані біф-бургери. Біф-бургери готові. Тобто вони коштують 12 доларів, тому ось такі ціни. Так, малих вмовила на ось такі стріпси, значить, нагетси, але рибні за 11 доларів, за пів кілограма. Ось такі. Не знаю, може хедок, може такий взяти, не знаю, але, звичайно, що, скоріш за все, ось такі візьму. А може, зараз подивлюся ось ці. Мені здається, що ось ці. Значить, тут прям філешки. А ну, давай подивимося, що тут за філешки. І тут 585 грам. І коштують вони аж... А ну, цікаво, скільки вони коштують. Зараз з іншої сторони подивлюся. Коштують вони аж 8,78. Ось такі. Значить, будемо брати. Коротше, спробую, розкажу. Спробую малим дати. Подивимося. На пральні засоби ціна 6,97. Ось тут скільки там 2 літри. Бачите, Purex 7 доларів. Ну, плюс tax, звичайно. Звичайно, що плюс tax. Є і інші, і ціни плюс-мінус, зараз подивимося. Ось можна за 5 доларів взяти, за 13 на 110 прання. На будь-який смак, на будь-який гаманець. Такі коштують 20, тому пральні засоби, які хочете, можна брати. Ми вже в те не підемо. А ось дивіться, на компот дуже класні, між іншим, штуки 5,56. Але я зазвичай беру вони там по 6 доларів, тому тут знижка всього лише виявляється долар на це все.
Але, бачите, порізане дуже зручно, прикольно. Навіть якщо ви якісь там робите цікаві смузі або щось такого плану, дуже класно. І морозиво по 8 доларів. Оце?
Ні.
Ні? Ось це дивись. Ні? Ні, оце шоколадне?
Yes.
Yes?
Нет, вот это вот шоколадными штуками.
Все, ми взяли. Так, давайте домовтеся між собою. Коротше, взяли ще морозиво. Ось такий ми взяли кефір.
Я хочу вот это.
Ми вже взяли кефір такий. Ось такі ще штуки, вони схожі на наші сирочки, 7,38, але ну, вони не то, що вони дуже схожі, але дуже багато було такого хайпу в Тіктоці стосовно цих сирків, і я сама їх пробувала.
Такие же.
Між іншим, теж відео є. Ну, а це вже там йогурти пішли таке різне. І ми ще яйця забули взяти. Яйця коштують, мені здається, десь десятку мають коштувати. Ще зараз знайдемо. А ні, 8,17 коштують. А що це таке? А ні, 11,38. Треба перевірити, щоб вони були не покоцані, тому що буває таке, що вони бувають і покоцані. Ні, нормальні абсолютно. Можемо брати. Опа, треба закрити, як воно закривається. В общем, закриваю і йдемо. Ось акція 3 за 10 йогурти. Бачите, вони досить прикольні, між іншим, ці йогурти, і дуже багато буває, багато знижок. Там з цієї сторони знижка на сир. Я дуже люблю заморозку. За 5,98 ми з вами візьмемо ось таку заморозку і подивимося, що це буде взагалі. Ну, я що подивимося, я знаю, що це буде, але немає такого, що те, що я беру, завжди таке порізані просто. Немає такого порізаного. Звичайно, там ще була цибуля, морква порізана, є брокколі, що хоч є. Але, в принципі, маленькі коштують 2,78, великі коштують, ще ось візьмемо ось цей. Ось цей візьмемо, це перчик 2,78. Такі тут ціни. Ось що ми з вами вже набрали дуже багато всього. Зараз подивимося, скільки воно буде у нас отак.
Мама, я все покажу.
Скільки воно зараз у нас буде. Ось такі тут ціни. Ось такий в мене є, я його не можу ніяк використати, тому що в мене ніхто практично не любить горох. Лазаньї, що хочете. Тут є абсолютно. А, ще тут є піци. От піци тут абсолютно різні. Піци в середньому 8 доларів, 10 доларів, які хочеш. А ми любимо з сирний такий, з бортиком таким сирним, вони зазвичай коштують десь в середньому 12 доларів. Але я зараз щось оком так не бачу. Ось цієї фірми Рустіка. А, ні, все, бачу, ось дивіться, бачите, Рустіка. Ось такі вони з бортиком. Ось він.
Бачите, так, з таким сирним бортиком. Дуже смачні, якщо будете брати, то цей класний. А я хочу ще ось цього спробувати, але в мене зараз немає духовки. Коротше, я куплю духовку ніндзю, то одразу візьму. Ми з вами взяли, в принципі, все, що нам треба було по списку. Зараз ми зайдемо на секундочку, подивимося з вами різдвяний декор. Швиденько я вам покажу трошки різдвяного декору. І ми побіжимо на касу. Вже це тут упаковки. Упаковки це не дуже цікаво, але ми підемо. Долар 28, якщо упакування, якщо вам цікаво, то воно коштує долар 28. Ось такий великий коштує 6. Ось такі тут, дивіться, ялиночки. А я, між іншим, зараз ще подивлюся ялиночки, тому що є одна ялинка, яку мені порадили і яку я хочу подивитися. Якщо ми зараз її знайдемо, то я її візьму. 30 доларів ось такий коштує, який світиться віночок. Ось такі, значить, фігурки, вони пластмасові дуті, вони коштують по 42 долари. Такий декор 34. І ось такі симпатичні по 29. Маленькі ялиночки, зараз не бачу цінника. Так, це що у нас такі віточки по 16 на камін. Так, ось такі вставляються біля будинку, коштують 19,98. Ой, оце дуже гарні, вони такі новорічні, це на вулицю. А оце моя мрія, я вам вже розказувала. 129 доларів коштують такі олені. Дуже хочу, але не <laughs> зараз трошки. Може якось на маркетплейсі знайду, бо трошечки так, трошки кусається 130 доларів за оленів. Мені ще підказали, що на Temu можна заказати, то я подивлюся. Зараз пішла рятувати магазин, бо мої діти вже розносять. Ось такі класні ще штуки. Так, піду подивлюся ще дуже гарну ялинку. І не забувайте заходити на знижки, тому що я от знайшла, дивіться, в половину дешевший сир, в нього дуже гарний срок придатності аж до 26-го року, до березня, і він на знижці в половину. І ось цей сир до лютого, бачите, і він так само на знижці 8,44, з 50% знижка. Не забувайте в Walmart заходити на такі знижки, тому що можна отак от взяти два за ціною одного. А ось цю моцарелку я дуже люблю. І ось такий сирочок я теж дуже-дуже люблю. Тому зараз йдемо на касу і розкажу вам вже після, скільки в нас за це все вийшло. Ну що, ми вже вийшли з Walmart, і в нас вийшло 180 доларів за ось це все. Я вважаю, що в принципі це не дуже багато, тому що зазвичай ми колись по перших порах, так скажімо, купували більше ніж 300 баксів, тому що ми не знали ціни на все, ми не знали, де що купити. Я вам показала основні продукти, які ми купуємо в Costco, кажу, в Walmart. Тому ось так якось вийшло, 180 доларів. Ну, це плюс-мінус бюджет такий десь в середньому на На тиждень. Тому ми ще, звичайно, будемо якісь речі докуповувати, а там подивимося. Тому ось так, підписуйтесь на мій канал, звичайно, ставте вподобайку цьому відео. І о, вже мої кричать, пішли, коротше. Біжимо, біжимо, коротше, далі, тому що в нас emergency ситуація, я вам в шорцах розкажу, що сталося, бо їдемо зараз в emergency. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео.